Працюючи з людьми деякими, я помітив дуже цікаву річ – це помилка світосприйняття в плані наказання, тобто покарання. От дивіться, якщо ви зараз вийдете на вулицю та будете битися з першим зустрічним поперечним, що вам зроблять? За хуліганство ви отримаєте або условний срок, або штраф, тобто буде чітке, ну, визначене покарання. Або якщо ви вкрали машину, то покарання може навіть бути за ґратами, там посидіти від двох там, до п'яти або до шести років. Тобто це буде чітка міра наказання. Але я найчастіше зустрічаюся з людьми, котрі мало того, що їх повинні наказати хтось за провини, так вони найкрутіше, що наказують ще й самі себе. І виходить подвійне покарання. Тобто, наприклад, ви йдете по вулиці, випадково штовхнули локтем людину. Мало того, що людина до вас обертається, розсердилася, і покарання для вас це вже буде розсердження. Тобто ви зробили дуже неприємно людині. Ви, ви кажете «вибачте», і це буде як, ну, якщо все в нормі, то це буде е, покарання та його, скажімо так, розплата. Або ви поцарапали машину. Але в нас люди деякі починають так. Спочатку вибачилися, потім вибачилися ще раз, потім іде самобічування, потім іде відчуття провини, і потім роками людина буде обсмоктувати, чому ж вона була неправа та винувата. І це є дуже нездорова позиція, бо це покарання довжиною в життя. І запитання таке, а що ж ви такого зробили, що потрібно таке довге покарання? І найважливіше питання, скільки ви ще будете виносити це покарання? Скільки років? Рік, два, п'ять? До кінця життя? Подумайте.